Межа промзони та спального району. Російський терор Дніпра розпочався тут, одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого о шостій ранку. Дві ракети впали поблизу дитсадка та багатоповерхівки, а одна влучила в взуттєву фабрику. Загинув охоронець. Вибуховою хвилею пошкоджені п'ять сусідніх будинків. Навесні дніпряни вперше почули, як звучать російські ракети.
Такой свист. Бабах.
Більша частина будинку виїхали, ті ж, хто лишився, вже рік живуть у страху.
Только вот эта самая сирена, он мои сразу бегут в метро.
Бывает вот такие дни, что даже там пью валерьянку в сорок два года.
Тут люди, побоюючись повторного прильоту, в прямому сенсі слова замурували собі вікна, аби хоч якось убезпечитись.
Третья полетела. Еще одна! Боже!
А ось це моторошне видовище влітку бачило все місто. Окупанти вперше запустили ракети по центру Дніпра. п'ятнадцятого липня епіцентром удару стало промислове підприємство та вулиця поряд. Ось тут російська ракета поцілила просто в авто із цивільними. Двоє людей загинули миттєво. Також неподалік уламок забрав життя водія маршрутки. Район росіяни знову атакували за чотири місяці. Одна з жінок, що перебувала неподалік місця влучання, померла від інфаркту.
Це прямий терор, інакше його не назвеш.
Страх та відчай у заплаканих очах. Ці зворушливі кадри наприкінці вересня облетіли весь світ. Рудий пес на прізвисько Крим сидить на уламках будинку, в якому загинула його сім'я. Тут обірвалося життя цілої родини. Бабуся, мати, восьмирічний хлопчик та дев'ятирічна дівчинка. Неточна, надважка російська ракета Х двадцять два розірвала на шматки їхній будинок. Радість та сімейне тепло руський мір перетворив на воронку глибиною в десять метрів. Контужений пес Крим не витримав пережитого горя. За сорок днів собака помер через проблеми із серцем.
Він був в епіцентрі і ще його поважний вік.
Росіяни нищили нашу цивільну інфраструктуру. десятого жовтня вдарили у п'яти метрах від міського автобусу. У проїжджій частині утворилось величезне провалля, але наші незламні комунальники залатали його менш ніж за добу. За два тижні окупанти спалили А З С у Дніпрі. Теракт на А З С. Ввечері двадцять п'ятого жовтня російська ракета впала просто на цю заправку. Загинули двоє цивільних – оператор автомийки, а також вагітна жінка. Вони з чоловіком якраз полишали А З С, коли їхнє авто накрила вогняна куля вибуху.
Також восени «Іскандером» російські терористи вдарили по міському А Т П. Загинули двоє людей, знищено півтори сотні автобусів.
То, що за мною, вартість одного автобусу сягала тридцяти тисяч євро.
Наприкінці листопада російські терористи влаштували справжнє пекло у приватному секторі. Ракетний удар по будинках. Миттю спалахує масштабна пожежа. Тринадцятеро людей поранені.
Внучка в комнате лежала. Выглянула в окно, тут все горело, все дымело. Она еще закричала, бабушка, а пожарников вызывали.
Тут ніби зупинився час в одному страшному моменті. Російські терористи розбомбили цілий квартал. З десяток садиб знищені повністю, ще двадцять понівечені вибуховою хвилею. Але найбільша трагедія сталася вже дві тисячі двадцять третього, чотирнадцятого січня. Смертоносна рашистська ракета Х двадцять два влучила в багатоповерхівку в одному зі спальних районів міста. Загалом від початку повномасштабного вторгнення окупанти забрали життя більше шістдесяти мешканців Дніпра, принаймні вдвічі більше поранені внаслідок ракетних ударів. Не забудемо, не пробачимо, помстимося. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, одинадцятий канал.